Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вийшла прекрасна новина про святкування п'ятнадцятої річниці World of Tanks. Звісно, є офіційна стаття, офіційний відеоролик. Зараз будемо це все більш детально розбирати. Почнемо з відеоролику і на статтю, само собою, будемо переходити, дивитися певні деталі. От в самій статті відеоролику у нас розповідається про щоденні нагороди за відкривання конвертів, події та шкалою прогресії з фінальною нагородою преммашиною шостого рівня. Окрім преммашини шостого рівня, із цінного в нас є ще бони. Це дуже хороша і позитивна інформація. Також у нас очікується ветеранський бонус до кредитів на час святкування, такого раніше я не пам'ятаю. Спеціальна глава бойової перепустки з важким танком восьмого рівня у основній безкоштовній прогресії, що не менш важливо, тому що за цей строк проведення бойової перепустки можна буде навіть безкоштовно забрати преммашину восьмого рівня, донатити не обов'язково. Запуск аркади, шквальний вогонь впродовж двох вихідних у нас очікується, він буде проводитися паралельно з святкуванням п'ятнадцятої річниці ВОТ, і нагороди будуть ще свої. Гарантовані та містичні Twitch Drop, само собою. Також будуть поетапні знижки на техніку, обладнання, спорядження і інше. Чому поетапні? Тому що в різні проміжки по часу вони будуть на різні, так скажемо, категорії товарів. Грандіозні пропозиції з знижками у преміум магазині також очікуються. При тому, що зазначено на офіційному сайті, що в нас будуть, по-перше, знижки до тридцяти відсотків, а по-друге, товари продаватися не тільки за реальну валюту, а ще й за золото. Це також позитивна, своєрідна така інформація. Коротше кажучи, давайте з усім розбиратися почергово, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо перегляд офіційного відеоролику.
World of Tanks п'ятнадцять років. Упродовж цих років ми змінювалися, вчилися новому, але зберігали дух танкіста в кожному з нас. Гра теж постійно розвивалася, не втрачаючи своєї унікальності. Разом із вами й завдяки вам.
Друзі, до речі, от витоки в нас були вже до цього скріншотами до п'ятнадцятої річниці World of Tanks, з гаражом мається на увазі, але всі задавалися питанням, чому не пляж, чому не пляж, чому не так, як було в минулі роки, тому що він виглядав, той гараж на пляжі, маю на увазі, набагато красивіше, оцієї атмосфери було більше, але все тепер сходиться на свої місця, тому що, скоріш за все, це своєрідне таке прощання із попереднім гаражом, друзі. Це прощання із героями, з тими, які оточували нас у цьому затишному лісовому гаражі, тому що у нас у наступному місяці вже буде вихід ВОТ два нуль оцього грандіозного оновлення, і, скоріш за все, у нас буде там підвищення, так скажемо, графіки, вона буде більш покращена, і плюс до того все середовище, в якому ми взаємодіємо із технікою по типу гаража там і так далі, і так далі.
От у нас це все зміниться. Скоріш за все, у нас це все зміниться, тому зараз от йде такий етап прощання. До речі, п'ятнадцята річниця World of Tanks у нас буде проходити з восьмого серпня от святкування семи нуль нуль, тобто завтра зранку почнеться, до першого вересня семи нуль нуль. Це так для інформації, для загальної.
З восьмого серпня долучайтесь до святкування п'ятнадцятиріччя легендарної гри. Щодня заходьте в альбом і відкривайте конверти, щоб згадувати яскраві моменти історії World of Tanks і отримувати подарунки, елементи зовнішнього вигляду, експериментальне обладнання та корисні ресурси. Відкривайте конверти щодня або максимум через день, щоб заповнити шкалу прогресії та отримати всі нагороди. Преміум танк A M X і L C дев'ятсот один. Бони, три де-обвіси і елементи зовнішнього вигляду.
Друзі, от дивіться, тобто з цього ми могли вже зрозуміти, що в нас буде такі дві своєрідні лінійки нагород. Одна лінійка нагород, вона підпорядкована конвертам, інша прогресії. Якщо подивитися більш детально от з офіційного сайту інформацію, тому що тут є нюанси певні, то в нас нагороди із щоденних конвертів будуть доступні з восьмого серпня семи нуль нуль до першого вересня семи нуль нуль. Щодня з восьмого серпня до першого вересня заходьте у гру і забирайте нагороди лише одним кліком миші. Тобто грати бої навіть не обов'язково для того, щоб ці нагороди забирати. Пропустили кілька днів – не проблема. Після повернення ви отримаєте всі невідкриті конверти за попередні дні. Це означає, що ви не втратите нагороди, навіть якщо пропустите кілька днів. Але у прогресі додаткових нагород враховуються лише конверти, відкриті поточного чи попереднього дня. Тобто, друзі, треба заходити або кожного дня, або максимум через один день. Тому що якщо ви зайдете на третій день, ви зможете забрати буст прогресії, тобто одну одиницю прогресії за відкриття конверта тільки за сьогоднішній день і за вчорашній, за позавчорашній, якщо ви не заходили, ви вже не зможете забрати. От самі нагороди за конверт заберете, а в прогресію вам буст не додасться. Це дуже важливо. Якщо подивитися на оці нагороди за конверти, то ми можемо побачити тут ряд два де стилів. За святкування вони раніше видавалися от у минулі роки. Плюс до того є експериментальне обладнання різне, тисяча двісті компонентів, сім резервів на плюс п'ятдесят відсотків до кредитів на одну годину, сім резервів на плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду, шість днів преміум аккаунта по одному дню і один пак по три дня преміум аккаунту. чотириста п'ятдесят бон, не дивуйтеся, що так мало, це тільки початок, друзі. один мільйон чотириста тисяч кредитів, десять тисяч п'ятсот вільного досвіду, сорок виходить завдань на ікс п'ять досвіду, три ліцензії на наставництво, бланки при підготовці вісім штук, дванадцять універсальних брошур і три члени екіпажу з двома навичками. Перша — це кішка Клавдія, другий Оззі Олень і третій Маркус Мишак. Це герої попереднього святкування чотирнадцятої річниці World of Tanks.
Плюс до того, у нас же ще будуть нагороди от цієї прогресії. Відкривайте конверти, щоб просуватися прогресією. Заходьте у гру частіше, щоб отримати більше чудових подарунків. Стежте за своїм прогресом і дізнавайтеся, які ексклюзивні предмети стануть вашими. Прогрес показано в нижній частині альбому, це ми бачили до цього. Щоб забрати всі нагороди, от якраз цей нюанс, заходьте у гру щодня, достатньо відкрити двадцять один із двадцяти чотирьох конвертів. Тобто, друзі, всього двадцять один потрібно конверт відкрити своєчасно для того, щоб отримати максимальні нагороди. Ну і тепер, звісно, будемо дивитися, що ж у нас за максимальні нагороди. А це ексклюзивний два ді стиль п'ятнадцята річниця World of Tanks. Він має п'ять рівнів прогресії. Якщо ви будете, наприклад, максимальні нагороди забирати, то, я так розумію, будете отримувати от п'ять штук у різних, так скажемо, рівнях цей два ді стиль. Плюс до того, само собою, є деколі, емблеми е, і навіть три ді обвіси. Дивіться, їх тут п'ять штук, е, вони вже фігурували раніше по витоках на ВОТ-експресі. Обвіс могутня миша, наприклад, або обвіс непорушний запас і так далі, і так далі. Оці три ді обвіси, їх можна буде на техніку поставити, непогано вони виглядають. дві тисячі сімсот п'ятдесят бон, прекрасно, друзі, до тих чотирьохсот п'ятдесяти, які до цього ми могли отримати. Ну, можемо, так скажемо, отримати. Плюс до того медаль п'ятнадцята річниця ВОТ рідкісна, медаль п'ятнадцята річниця ВОТ звичайна, в залежності від ваших досягнень. І AMX E L C дев'ятсот один, французький легкий преміумний танк шостого рівня з екіпажем і слотом в гаражі. До речі, ця машина стала премом сьогодні з виходом мікропатча цього, тобто раніше ця машина була у нас акційний статус, от вона мала, тепер це прем-машина шостого рівня, і вона буде, так як і я здогадувався, і вже витоки були до цього, буде в нас основною такою нагородою, тобто самою прем-машиною шостого рівня, хоча основним нагородами можна вважати також і бони, це не менш важливо.
Створені до цього ювілею. Ще один сюрприз очікує вас у бою. Це повідомлення означає, що поруч із вами є ветеран, який зареєструвався під час першого року гри. Його почесний статус підтверджує ця нашивка. Присутність ветерана в бою піднімає бойовий дух і прибуток. Гравці обох команд матимуть бонус до базового заробітку кредитів, як і сам ветеран у кожному бою.
От бачите, яка цікава інформація. Я розумію, цей бонус, він не дуже значний, але все ж таки дуже приємний. Тому що отримайте свій ветеранський бонус, отак зазначено на офіційному сайті. Цей бонус у нас діятиме з восьмого серпня семи нуль нуль, з завтрашнього вже дня, і до першого вересня семи нуль нуль. Тобто так, як і е, триває в нас подія.
Кожен, хто створив аккаунт у World of Tanks до чотирнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року, е, трьох нуль нуль, офіційно вважається ветераном гри. У мене, наприклад, аккаунт хоч і дві тисячі дванадцятого року, але аж в жовтні місяці я його створив, тобто я не попадаю під цю, е, дію, але все ж таки, якщо у вас аккаунт, наприклад, в ці строки вкладається, от до, е, чотирнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року був створений, то у вас буде оцей додатковий буст кредитів. У бою за участі хоч одного ветерана всі гравці отримують бонус плюс п'ятнадцять відсотків до базової кількості зароблених кредитів, до застосування інших модифікаторів. Розумію, що це незначний бонус, але все ж таки приємний, тому що вся команда буде отримувати. Якщо ви хочете постійно цей бонус отримувати, якщо у вас є хтось зі знайомих ветеран, можете, наприклад, взводом катати. Це невеликий такий лайфхак, але він, е, логічний і зрозумілий. Ви зможете зрозуміти, що в бою є ветеран за кількома ознаками. Спеціальна нашивка п'ятнадцята річниця поруч із ігровим ім'ям ветерана у переліку команд. Повідомлення в нижній лівій частині екрана на початку бою, те, що в нас було зазначено, ну і рядок із бонусом плюс п'ятнадцять відсотків до зароблених кредитів на екрані результатів бою, який покаже додаткову кількість кредитів. Примітка, якщо ви ветеран гри, то знайдете лист у польовій пошті з підтвердженням статусу та спеціальною нашивкою. Не забудьте вибрати нашивку в гаражі, щоб гравці могли впізнати вас у бою. Тобто, ніби й дріб'язок, але все ж таки, е, приємно.
З полю битви ви повернетесь до затишного гаража, який прикрасили наші давні знайомі. Вони навіть підготували для вас подарунки в спеціальній бойовій перепустці. У ній ви зможете зібрати екіпаж із тих самих гаражних танкістів. Вони вже
Друзі, от бачимо підтвердження прощання з тим гаражем, е, тому що навіть бачимо цих, е, непомітних, так скажемо, е, обслуговуючи цей персонал, чи як можна його назвати, коротше кажучи, мешканців нашого теперішнього гаражу ми зможемо отримати в якості, е, членів екіпажу назавжди. Назавжди в якості членів екіпажу. Це своєрідні такі натяки на те, що йде прощання з тим гаражем і перехід до ВОТ два нуль у майбутньому в вересні.
скучили за битвами. Прикрасити свою техніку елементами зовнішнього вигляду в тематиці старого доброго лісового гаража. Отримати преміум танк восьмого рівня BRENNOS у безкоштовній прогресії.
Бачите, що не менш важливо у безкоштовній прогресії, що не менш важливо для проходження цієї бойової перепустки, в нас буде достатньо часу, тому що дивіться, що тут зазначено. Бойова перепустка на честь річниці з восьмого серпня семи нуль нуль до першого вересня буде тривати семи нуль нуль. Це спеціальна глава бойової перепустки, присвячена п'ятнадцятиріччю World of Tanks. Впродовж двадцяти чотирьох днів проходьте п'ятдесят етапів, щоб заробити купу цінних нагород, зокрема новий французький важкий танк восьмого рівня BRENNOS із лінійки базових нагород, друзі. Це дуже важлива інформація, аж двадцять чотири дні нам буде даватися на п'ятдесят етапів, тобто чисто потенційно десь вам приблизно два етапи потрібно проходити от в день, Не пропускати, там виконувати бойові завдання, для того, щоб безкоштовно абсолютно пройти цю бойову перепустку і забрати той самий BRENNOS, прям важкий танк восьмого рівня Франції. Зараз давайте подивимося спочатку, що ми можемо максимально отримати по нагородах, а потім декілька слів я вам скажу про цю машину. Якщо подивитися на базові нагороди, то ми можемо побачити, що в нас деколь польовий табір от шість штук даватиметься. Також напис дрова маєте, це виходить конкретно напис, правильно, і напис на мапі. п'ять днів преміум аккаунта по одному дню, півтори тисячі бон додатково до тих, що ми вже можемо отримати, так скажемо, за прогресію, за конвертики. Клас, друзі, клас. шістсот тисяч кредитів, резерви по дев'ять штук, ось на вільний досвід, досвід екіпажу, плюс до того на бойовий досвід, двадцять п'ять настанов на вибір, особистий навчальний посібник, члени екіпажу, от тут два, і сам BRENNOS, французький важкий танк восьмого рівня. Плюс до того буде даватися медаль п'ятнадцять, і це не межа. Поліпшені нагороди, їх не обов'язково купляти, друзі, але все ж таки давайте подивимося, що в нас тут є. Деколь сяйво на воді, напис, що на обід чувачі, напис «Скажи сир». І далі йде два ді стиль лісова завіса, п'ять раз по три дні преміум аккаунту, тобто буде п'ять етапів із трьома днями преміум аккаунту. чотирнадцять тисяч вільного досвіду, п'ятсот тисяч кредитів, п'ятнадцять резервів до бойового досвіду, п'ятнадцять до кредитів, п'ять універсальних довідників, особистий навчальний посібник одна штука, трофейне обладнання одна штука, тридцять універсальних фрагментів, п'ятнадцять завдань на ікс п'ять досвіду і член екіпажу Едмунд Гард. От такі в нас поліпшені нагороди, друзі. Але якщо от поговорити про сам BRENNOS, про цей прем французький важкий танк восьмого рівня, то ми можемо побачити, що в нього як є свої плюси, так і мінуси. Звісно, з мінусів це низький Д П М тисяча вісімсот п'ятдесят чотири, також низька альфа триста двадцять одиниць. Плюс до того в нас от бронювання не саме найкраще за рахунок того, що воно буде нівелюватися. От, наприклад, якщо подивитися на схему бронювання, от оцими башточками громадними, тобто щоки ніби двісті п'ятдесят міліметрів є, тобто, ну, будуть відтанковувати часто, але от самі башточки, вони в районі двохсот міліметрів, сто вісімдесят сім, двісті двадцять, сто дев'яносто сім, ну, в залежності від ракурса, оця от одна е, лючок, оцей лівий сто п'ятдесят шість міліметрів, тобто ви самі розумієте, правий взагалі громадний, та й лівий не маленький, в принципі, вас будуть розбирати по повній програмі. Хоча, з іншого боку, у цієї машини прекрасна стабілізація, нуль дванадцять в русі, нуль дванадцять при повороті корпусу і нуль нуль вісім при повороті самої башти. Це дуже хороша стабілізація. Хороше пробиття на базових от бронебійних снарядах, двісті тридцять чотири вони от пробивають на близьких дистанціях, двісті міліметрів на п'ятисот метрах.
Підкаліберні снаряди двісті вісімдесят на близьких дистанціях і двісті п'ятдесят на п'ятисот метрах. Коротше кажучи, є свої плюси, є свої мінуси. Динаміка у цієї машини доволі така також непогана. Максималка обмежена сорок кілометрів вісімнадцять назад, от вперед сорок вісімнадцять назад, а питома потужність вісімнадцять, друзі. Як у СТ-шки, можна навіть сказати, вісімнадцять кінських сил на тонну. Тобто є свої плюси, є свої мінуси. Я не думаю, що це буде супер вау кактусом, але все ж таки, ну, є дуже величезні мінуси. Оце основне, це лючки, друзі, на е, е, даху башти. От ці лючки, звісно, це, ну, ви ще не встигнете виїхати, вам уже будуть туди насовувати по повній програмі. В цілому задум непоганий з цією машиною, але лючки, лючки, звісно, ну, дуже багато чого псують, так скажемо. Дивимося далі.
Ви маєте двадцять чотири дні, щоб її завершити, зокрема вихідні з автогарматами. АРКАДА повертається на два запуски п'ятнадцятого та двадцять другого серпня. Цього разу це буде драйвовий режим «Шквальний вогонь». Розкручуйте стволи, поливайте все навколо фугасними залпами й випускайте тисячі снарядів на хвилину. Те, що треба, щоб розслабитися у вихідні і заразом здобути нагороди.
Друзі, також непогано, можна буде на вихідних там за декілька годин, ну я надіюся, що не буде ніяких змін і можна буде за декілька годин там на вихідних виконувати оцю аркаду там півтори-дві години. Подивимося, коли вже будемо грати, я буду про це все розповідати. Бачимо однагороди у нас це, я так розумію, ну правильно, двадцять п'ять, п'ятдесят, двісті тисяч, це випадкові, напевне, ті, які будуть випадати. Коротше кажучи, дуже хороша штука, друзі, аркада, я б вам радив грати, забирати нагороди, тому що часу йде не дуже багато, а нагороди більш-менш суттєві. Я, до речі, не бачу тут бонів, надіюся, вони будуть в основній прогресії, яка тут не зазначена.
Також протягом усього серпня на вас чекають особливо приємні Twitch DROPS.
Так, друзі, у нас Twitch DROPS будуть. От на офіційному сайті зазначено, що вони будуть поділятися на святкові Twitch DROPS на всіх каналах і DROPS бойової перепустки. Найближчі і найжирніші — це святкові трансляції от восьмого серпня, тобто вже завтра вони будуть відбуватися. За шістдесят хвилин перегляду ми зможемо отримати гарантовані Twitch DROPS, п'ять великих ремкомплектів аптечок і п'ять автоматичних вогнегасників. За сто двадцять хвилин уже у нас йдуть містичні. Бачимо демонтажні набори, які будуть в основному всім випадати, слоти в гараж розширення, Шторм Алерт, по-моєму, називається цей два ді стиль, і ей ем ікс тринадцять п'ятдесят сім. Може навіть випасти фанова така машина. За сто вісімдесят хвилин перегляду Альпрото бачу, Т Л сім і стиль три дешний на Т тридцять, друзі. Ну і також універсальні оці брошурки, одна штука може випадати, в основному вона, звісно, буде усім випадати. Далі вже ті Twitch DROPS, які будуть, е, в подальшому, будемо розбирати само собою, буду про них нагадувати. Також у нас будуть із восьмого по одинадцяте серпня От Twitch DROPS на усіх каналах, бачите, як вони виглядають, і Twitch DROPS бойової перепустки. Також вони з восьмого по одинадцяте і далі йде градація по різних датах, буду за них нагадувати само собою.
На танкових трансляціях, додаткові нагороди за кожну перемогу в бою, де ви потрапили в топ десять за чистим досвідом, економічні бонуси впродовж щасливих годин,
Друзі, оце е, також дуже позитивна така інформація. Дивіться, що зазначається на офіційному сайті. Бойові завдання та щасливі години. З восьмого серпня дванадцята нуль нуль, з завтрашнього також дня це все стартує, але вже з обіду по перше вересня дванадцята нуль нуль. Під час святкування п'ятнадцятої річниці World of Tanks з'явиться два нові способи заробляти більше ігрових цінностей щодня. Особисті нагороди з восьмого серпня кожен переможний бій, якому ви посядете місце в топ десять за досвідом, це зробити не важко, забезпечить вам нагороду сюрприз. Це може бути навчальний матеріал, особисті резерви, два ді стилі і багато іншого. Позитивна інформація. Можуть випадати два ді стилі, передбойові настанови, національні навчальні брошури, універсальні довідники, універсальні посібники, завдання на ікс пі досвіду, фарби, емблеми, деколі, написи і набори для демонтажу. Крім того, будуть щасливі години. Заходьте у гру під час прайм-тайму свого регіону. Наприклад, у нас з двадцяти одного по, е, одну годину ночі та виконуйте просте щоденне завдання. Посісти місце в топ десять за здобутим досвідом у переможному бою, яка нагорода? ікс два бойового досвіду і ікс два досвіду екіпажу. Знаю, що це, ну, нагорода так собі, але все ж таки буде такий буст.
набори з рідкісною технікою та елементами зовнішнього вигляду.
До речі, по наборах є трішечки інформації, звісно, ще мало конкретики, але все ж таки грандіозні пропозиції з знижками на честь п'ятнадцятої річниці. Вони у нас будуть уже завтра стартувати, будемо їх обговорювати, розбирати. Який ювілей без привабливих знижок? З восьмого серпня до першого вересня на вас чекає місячний розпродаж, а також три хвилі ексклюзивних пропозицій з знижками. До тридцяти відсотків у кожній хвилі на вас чекатимуть. Преміум техніка за золото і реальні гроші. Добірка приголомшливих два де та три де стилів. Це, звісно, не цікаво, от премтехніка, можливо, будуть якісь нормальні екземплярчики, будемо це все обговорювати, розбирати само собою. Особливі члени екіпажу, універсальні посібники. Нові пропозиції з'являтимуться щодня, хапайте найцікавіші, поки вони доступні. Ну і з того, що ми бачимо, то тут із новинок, скоріш за все, буде ес те шістдесят шість. От він, е, з переду зліва зображений, друзі, от центральний ряд, так скажемо, так, зліва, от поперед нас. Це у нас та машина, яка ще, наскільки я пам'ятаю, не фігурувала. Вона була відтестована, вже знаходиться в грі, але вона ще не фігурувала. Е, будемо її розбирати. І з того, що можу про неї сказати, то ця машина без механіки, але з непоганим лобовим бронюванням, СТшка, з непоганою такою динамікою. Коротше кажучи, будемо її розбирати вже в окремому відеоролику. Крім того, у нас будуть знижки.
Преміум-магазині, знижки на все необхідне обладнання, спорядження, елементи зовнішнього вигляду і, звісно, техніку.
От бачите, скільки в нас буде різних знижок. До речі, немає буста до конвертації бойового досвіду у вільний досвід. Це я підмітив, спеціально його не роблять перед виходом ВОТ два і нуль. Але якщо подивитися по цьому, що в нас є на офіційному сайті, то ми можемо побачити, що в нас вони будуть поетапно в першій, другій і третій вихідні. Наприклад, у перші вихідні з восьмого серпня дванадцята нуль нуль по одинадцяте серпня дванадцята нуль нуль у нас будуть знижки мінус п'ятдесят відсотків на досліджувану техніку з другого по п'ятий рівень. І знижку п'ятдесят відсотків ми отримаємо на колекційну техніку з другого по п'ятий рівень за кредити. Також будуть знижки п'ятдесят відсотків на слоти в гараж, на елементи зовнішнього вигляду тридцять відсотків. Ну, тут різні. Це вже не суттєво, я думаю, мало хто цим буде користуватися. На другі вихідні знижки вже привабливіше, тому що йдуть знижки на спорядження. Будемо затарюватися аптечками, ремкомплектами, усім, що нам потрібно. Ну і допайками, само собою. п'ятдесят відсотків знижка на обладнання, тридцять відсотків знижка на техніку з шостого по сьомий рівень, але дві лінійки в нас на каноупенера і на Т С К, от гілки, вони будуть без знижки, це вже за традицією. тридцять відсотків знижка на колекційну техніку також буде з шостого по сьомий рівень. Ну і на треті вихідні буде знижка на техніку досліджувану і колекційну з восьмого по десятий рівень, мінус п'ятнадцять відсотків. От така, друзі, в нас попередня інформація. Думаю, будуть ще деякі сюрпризи. Вже по ходу будемо розбирати і техніку, які пропозиції будуть, всі справи. Але попередньо от така інформація, друзі, присутня. Це дуже позитивна інформація. Багатенько бон зможемо зафармити. Бойова перепустка до глава, яку зможемо пройти навіть безкоштовно. Звісно, якщо ви не встигли ще пройти, так само як і я, от три основні глави бойової перепустки, то не факт, що ви встигнете. Це вже будемо викручуватися, дивитися, можливо, дехто з нас не зможе пройти до кінця от три глави бойової перепустки, тому що дуже багато додаткових глав, це вже третя виходить додаткова, це вже шоста глава бойової перепустки в цьому сезоні, можна так сказати. Такого ще ніколи не було. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па!